У Черкасах стало на один пологовий будинок менше. На останній сесії міськради депутати приєднали пологовий будинок номер 2 до першого. Таким чином створили єдиний заклад. Весь нинішній комплекс будівель залишається у його користуванні. Сфера надання послуг, запевняють у профільному департаменті, зберігається та розширюється. Такі зміни, переконують посадовці, дозволять створити в Черкасах повноцінний міський центр матері та дитини. Запрацювати він має вже на початку наступного року. Детальніше про це поговоримо з директором департаменту охорони здоров'я та соціальної політики Олегом Стадником. Мої вітання.
Я вас вітаю.
І перше запитання: як тепер вагітним черкащанкам орієнтуватися, де їм народжувати?
Дякую за запитання. Я не бачу особливих проблем для жінок міста. Якраз навпаки, всі наші зусилля направлені на те, щоб усунути ці проблеми. Жінки в жіночі консультації як зверталися за місцем проживання, так і будуть звертатися. Ніякого ані переміщення, ані суміщення роботи жіночих консультацій не відбудеться. Мова йде лише про певну оптимізацію і раціональне використання стаціонарних форм надання. Тобто, у зв'язку з тим, що ми з вами напередодні відкриття пологового будинку з новими сучасними умовами перебування, з новим оснащенням в першому пологовому будинку, було таке прийнято спільне рішення із фахівцями про те, що один пологовий будинок зосередиться на наданні нормальних фізіологічних пологів, інший буде працювати над проблемами безпліддя, невиношування, патології вагітних, а заразом з метою збереження обох пологових будинків і збереження функцій цих пологових будинків буде створений єдиний міський центр здоров'я матері та дитини.
На початку року в мерії говорили про те, що в другий пологовий будинок має переїхати друга міська лікарня. Чи відмовилися ви від цієї ідеї?
Опісля того, коли куратором галузі охорони здоров'я став перший заступник міського голови Віктор Анатолійович Беззубенко, і ми з ним об'їхали всі заклади охорони здоров'я, дане питання не є актуальним, не стоїть на часі, і я міг би сказати, що це не питання реформування саме в такому напрямку.
Тож, коли розпочнеться обіцяна оптимізація медичних закладів?
Хотів би зазначити, що відповідно до української поговірки «не такий страшний чорт, як його малюють». Зараз хотів би сказати про те, що реформа то вже поступово рухається. Ну, наприклад, в напрямку міської дитячої лікарні. Всі працівники попереджені про можливість переходу в обласну дитячу лікарню, і вони готові до цього переходу, ті відділення, які виконують функцію обласних закладів. В місті проведена регуляторна процедура затвердження дозволених законодавством платних послуг, і вони вже затверджуються в закладах з метою переходу до часткової оплати.
надання медичних послуг. Окрім того, прийняті вже зазначені рішення про реорганізацію обох пологових будинків. Перше рішення буде звучати про приєднання другого пологового будинку до першого пологового будинку. І тут же ж наступним кроком ми змінюємо назву першого пологового будинку на міський центр охорони здоров'я матері та дитини. Тому ці процеси йдуть поступово, ну, на даному етапі абсолютно безбільно, і не слід їх боятися, не слід переживати і лякатися можливих змін, тому що рух вперед завжди передбачає будь-які зміни, а ступор, стояння на місці – це шлях в нікуди.
І останнє запитання. Відомо, що ви також хочете реформувати і стоматпослуги. Що саме ви хочете змінити?
Це теж і один із тих напрямків змін в галузі охорони здоров'я, які затвердили депутати міської ради при прийманні програми соціально-економічного розвитку. Передумовою цих змін є те, що частину міського населення обслуговує обласна стоматологічна поліклініка. Щорічно питання якби переходу міських жителів на обслуговування в місто піднімається, ми повинні бути до цього готові. Тому аналогічним кроком є створення єдиної міської дорослої поліклініки. Ці зміни не будуть стосуватися міської дитячої поліклініки, створення єдиного міського стоматологічного центру для обслуговування всіх мешканців міста. Причому частина з них буде для надання невідкладної стоматологічної допомоги абсолютно безкоштовна для всіх, частину для пільгових категорій населення ми будемо відшкодовувати шляхом оплати за конкретну медичну послугу стоматологічну. Ну і третій розріз цих змін – це все-таки розширення тих стоматологічних послуг, які йдуть на платній основі. Для цього є свої передумови. Ось вже майже 20 років, як функціонує госпозрахункове відділення протезування, тому є напрацьований певний досвід, є певні вже навики роботи в умовах госпозрахунку. Тому і однією складовою цих змін в стоматології буде і введення госпозрахункових відносин.
Зрозуміло. Олегу Михайловичу, дякую, що завітали до нас у студію. Дякую вам за відповіді. До побачення.
Дякую вам за увагу.
А я нагадую, гостем студії був директор департаменту охорони здоров'я та соціальної політики Олег Стадник.